І так, зараз ми зробимо з цього малюнка реальність. От він, мій гарний. Моя собачка. У-тю-тю-тю-тю. Як же він забавно танцює. Ні, ну ви погляньте. Лапочка моя. От молодець. Так тримати. Нічого собі. Якийсь робот. Давай помацаємо. Це ще що? Та як ви посміли чіпати мою собаку? Зараз я вас покараю. Що відбувається? Ласкаво просимо в челендж. За певний час вам треба намалювати мого розкішного песика. Готові? Тоді приступайте. Окей, без проблем. З чого розпочати? В мене є ось такий робот, з допомогою котрого я можу намалювати песика з картинки. Точніше, він намалює. Ну, а я поки що пограю. Давай, друже, приступай до роботи. Зовсім знахабнів. Жах. А я сама намалюю за допомогою пензлика та фарб. Мій песик буде різнокольоровим. Так. І ось так. Виходить чудово. Тепер ось тут підштрихуємо олівцем. А ще подуємо маркером. Готово. У мене, до речі, також майже готово. О, ні, моя картинка на фоні Кевіна зовсім не гарна. О, я дещо вигадала. Куди це вона зібралась? Молодець, робот. Який гарненький. Дозволь, я тебе сфотографую. Одна мить. От дякую. Грай, грай, Кевін. А я поки що поміняю песика на кота. Ну що, робот, виконаєш це завдання? Молодець. Ну що, я поки що обведу контур фотокартки. Не сумніваюся, що зараз у мене вийде набагато краще.
Так, навіть дуже схоже на оригінал. Залишилось лише все розмалювати. Як же здорово виходить це робити за допомогою фломастерів. І так, друзі, час вийшов. Показуйте ваші роботи. Звичайно, от погляньте. Моя собачка. Неймовірно, ти велика молодець. Кевін, я чекаю. А, що? Так, звичайно, зараз. Що? Це ж зовсім не пес. Йо-майо. Зовсім не схоже. А це означає, що перемога дістається Тіні. Іди до дівчинки і пограй, мій хороший. Ура! Так тобі і треба, халтурник. Який класний песик. Цікаво, а ти знаєш якісь команди? Ого, ти знаєш команду сидіти та давати лапу? Яке диво! Велике дякую. На цей раз я хочу, щоб ви намалювали такий автомат із смаколиками. Смачна жуйка. Не терпиться спробувати. Клас! Ну, а час уже пішов. Так, із чого почати? О, так, здається, я знаю. Мені знадобиться ось цей попіт. Фарбу наливаємо. Чохол в неї занурюємо. І на папері робимо відбиток. Готово. Тепер мені знадобляться фломастери. Яка єрунда? Так, не сумніваюся, що мій малюнок буде явно крутіший, ніж у Тіни. Перший етап закінчений. Настав час все вирізати. Ви вже зрозуміли, мій малюнок буде об'ємний, як справжній. Склеїли, а тепер залишилось намалювати полички. Чудово! Зобразимо кольорові смаколики. І ось що у мене вийшло. Клас! А що там у Тіни? Ой, не можу, ось це умора. Як у тебе так вийшло? А у мене якась маячня. Друзі, чекаю на ваші роботи. Час вийшов. Я не встигла. Да, я бачу. Кевін. Прошу. Опаньки. Навіть дуже непогано. Автомат зі смаколиками дістається тобі.
Так, я переміг. А от і він, мій автомат зі смаколиками. Як же їх там багато. Клас! Хочу все-все спробувати. Я в раю. Я б теж не відмовилась. Ну, годі тобі, Тіно, не сумуй і пригощайся. Правда, велике дякую. Що там чекає на цей раз? На цей раз ви малюєте фонтан. Час пішов. Ой, який же він гарний. І першим ділом мені знадобиться кольоровий папір. З нього я виріжу ось такі смужки. Чудово. Переходимо до наступного етапу. Треба їх обережно загорнути. Щоб у мене вийшли ось такі гармошки. Краса! Ну, а тепер настав час їх приклеїти. Головне робити це обережно. Намажемо клеєм з обох боків і приклеїмо. Тепер складемо аркуш і вуаля! У мене вийшов кольоровий водопад 3D. Скажіть, це геніально. У мене точно буде краще. Дивись та навчайся. Першим ділом приклею скотч. А далі за допомогою трафарету вирізаю фігурку фонтану. Зайве геть. Далі мені знадобляться фарби. Наносимо різні кольори. Ось таким оригінальним методом. А потім за допомогою гребінця все перемішуємо. Знову прибираємо зайве. І мій шедевр готовий. Від оригінала не відрізнити. І правда гарно. Вчитель, ми готові. Він п'є наш фонтан? Добре, зараз ми його відволічемо. Отримуйте. Ой, а що то було? Прошу вибачення, друзі. Чекаю на ваші роботи. Ось моя. Гарно та креативно. Кевін. Неймовірно, ти також великий молодець. Хто ж із вас переміг? Знаєте, а перемогла дружба. Вітаю! Ура! Як же здорово, що ми разом перемогли! Який гарний фонтан! Приступимо? Ага.
Мм, смакота! Ага, неймовірно. Ой, а що відбувається? Друзі, ви перетворились у клоунів. Ой, не можу. І правда, як кумедно. Сподобалось наше відео, тоді швидше став лайк, підписуйся на канал та ділись ним з друзями. Ну а поки що, бувай!